Владислав та Анастасія танцюють у парі впродовж 10 років. Їх випуск з танцювального клубу співпав у часі з отриманням шкільного атестату. Пара говорить, що за час заняття танцями бувало всяке. Після поразок хотілося все кинути, але нових сил додавали перемоги.
Ходив з 5 років, тобто вже 12 років відходив. Запам'яталося, напевно, найбільше це перемоги, всі, які були, вони їх було, ну, <laughs> досить багато. І кожна перемога була по-своєму, ну, такою важливою для нас.
Попри радісний статус випускного вечора, його герої зізнаються, що на паркет виходять з неабияким смутком на душі.
Звісно ж, смуток, але не сильно намагаюся засмучуватись, тому що це якийсь певний етап, який потрібно пройти і перейти в нове життя.
Батьки, які віддають своїх дітей на бальні танці, говорять, що ці заняття гартують не лише фізичну підготовку, а й риси характеру. Лише на перший погляд може здатися, що суть бальних танців – це тільки вивчені рухи та скоординовані дії.
Це спорт, який і загартовує дітей, тому що тут потрібна не тільки витривалість фізична, тут треба і емоційна витривалість, тому що діти весь час змагаються, діти весь час хочуть відчувати чувство впевненості в собі, якісь медалі, нагороди. Це дуже загартовує наших дітей.
За словами тренера клубу, без наявності таланту досягти успіху на паркеті доволі складно, але ще важче без внутрішньої дисципліни, наполегливості та працелюбства.
По-перше, повинно присутствувати три пункти: це батьки, це діти і тренер. Тому що є діти, які дуже талановиті, але вони трошки ліниві. Є діти, які дуже трудолюбиві, але вони менш талановиті. І добиваються успіху ті, які працюють, і з тими, які займаються і батьки, і тренер. Все повинно бути комплекс. А також я всім кажу, своїм батькам і дітям, це саме головне – це терпіння.
Молодші учасники клубу привітали випускників своїми танцями. Головний принцип тренувань та виступів тут знають змалку. Навіть якщо десь оступився, треба продовжувати розпочате.
Говорить, треба йти, коли ти збився, не треба здаватися, треба продовжувати танцювати.
Щоб бути сильною.